Всі дружно!
Розпрягайте, хлопці, кони, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе про. Що ти вчора із вечора із другою говорив? Що ти вчора із вечора із другою говорив? Маруся раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. А тепер співаємо всі разом. Маруся раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала.
Оля Гарбузюк, ваші оплески! Голос діти три!
Це
Сердечко Дрогобича і Києва!
знаменита Оля Гарбузюк. Я думаю, що ми ніколи не забудемо її ім'я і не забудемо її сьогоднішній виступ.
Бурхливі оплески!
Сім років!
А ми з Олечкою скажемо так: не розпрягайте, хлопці, коні, а запрягайте, хлопці, коні, і приїжджайте на «Голос країни». Супер, ваші оплески, Олюся.
Дякую, дякую, Олечка.
Дякуємо. Наша дрогобичанка ще й з нашої парафії. Дуже приємно. І ви знаєте, власне, от коли такі діточки співають, розумієш, що буде нова Україна. Вона вже майже є, але буде кардинально нова Україна. Кардинально, тому що коли ми працюємо з дітьми, в їхніх очах ми бачимо нову Україну.